Перше, найважливіше, що потрібно, чітко прописати собі питання, з якими ви йдете до лікаря. І треба знати трішечки, що лікар має обов'язково з вами проговорити і чому він задає ці питання. Я пам'ятаю, коли я тільки вийшла з інтернатури працювати в жіночу консультацію, мені довелося питатися про кількість статевих партнерів і про вік сексуального дебюту. І більшість жінок, уявіть, да, там мені 24 роки, а середній вік жінок, які заходили до мене в кабінет, було там 45, 50, 55 років. І я їх це питала, це в них викликало у деяких просто почервоніння, деякі просто вважали, що ти собі, молода соплячка, взагалі дозволяєш питати мені такі речі. Так от, лікар питається про кількість ваших статевих партнерів і вік сексуального дебюту не тому, що він якийсь там безтактний, порушує межу, ваші кордони, а просто тому, що є таке поняття, як фактор ризику раку шийки матки. Так от, якщо у жінки більше 6 статевих партнерів було, да, і вік сексуального дебюту був до 16 років, вона є в групі ризику по розвитку раку шийки матки. І саме тому, да, ми, лікарі, про це питаємося.